Ми з вами от весь час говоримо про ціни, ми забуваємо про іншу частину того процесу. Е, з одної сторони ціна, з другого боку купівельна спроможність населення, з другого боку наші з вами реальні доходи. Якби у нас ціна виросла на двадцять відсотків, а наші доходи на сорок відсотків, ми би жили на двадцять відсотків краще. Розумієте, про що я говорю? А якщо у нас з вами ціна виросла на двадцять відсотків, а соціальні стандарти заморожені, то ми стали з вами на двадцять відсотків жити гірше. От в цьому є найбільша проблема. Тому, коли ми з вами оцінюємо перспективи, треба розуміти наступне. В двадцять шостому році держава збирається індексувати соціальні стандарти, збільшувати мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум.
А це означає, що ціни підуть вгору?
Це означає, що ми більше з вами буханців теоретично зможемо купити.
Угу.
Оце що означає. Ціни навряд чи підуть угору. Ціни в будь-якому випадку будуть рости, але темпи росту будуть менші, тому що врожай двадцять четвертого буде краще.
Угу.
двадцять п'ятого. Тому от в мене такі трошки оптимістичні очікування на цей рік, і я думаю, що такого жаху, як було у двадцять четвертому році осінню, коли ми в листопаді місяці почали вести імпорт картоплі, вже не буде.